Чудовий білий гриб. Це просто жесть. Бомбезний. Що дуже такий гарний. Два. Три. Прошу дуже. Гарний грибочок.
Манюньки нині вишкріпував, блядь, того. Промовку нам буде.
Ну, так ні. Кому? Ох, які. Ох, погляньте. Який чудовий білий гриб. Це просто жесть. Бомбезний. Ох, білячок. Ви погляньте, здоровий, твердий. Це просто неймовірно щось. Ставимо білячок такий в руку. Погляньте, який гарний підберезник. Червоноголовець. О, ось так. І гарний ще грибочок. Маленький червоноголовець. Ось ще один маленький. Маленький на мариновочку саме раз. Ще один малесенький. Ось. Ось буквально такі. Буквально зливаються з листям, їх нереально. Просто не видно. Гляньте, такі так переливаються з листям. Ось. Збираємо далі. Погляньте, який чарівний красавчик. То просто неймовірно. Погляньте. Ось. Ось який гарний. Гарний, просто бомба. І ще один, дивіться. Гляньте, такий гарненький. Ось, подивіться. Кругленький. Кубанок такий. Гарненький. Супер просто. Такий гарний грибочок. Мені в руку.
Ось такий гарний грибочок. Ще козарики. О. Один. Малесенький. І другий. Гарний грибочок. Збираємо далі. Гляньте, як це маскирував козарик. Погляньте тільки. Ну, подивимося. Ух, та він такий просто велетень. Погляньте, який велетень. Ух, це просто велетень. Такий гарний грибочок. Просто велетень. Ух, будемо його ставити. Добре, збираємо далі. Такий гарний. Ось такий гарний. Збираємо далі. Ось такий гарний грибочок. Ось такий ще гарний грибочок. Прошу дуже. Маленький. На мариновочку. Самий раз. На мариновочку. Такі малесенькі ще, то ні. Ось тут на дорозі. Один. Ось другий. Ставимо. Збираємо далі. Ось погляньте, які вони шифровані. Їх, цих підберезників, в листі не замітиш. Ось такий смерековий березовий ліс. Збираємо червоноголовці. Переважно смерека і зрідка береза. Ось такий червоняк один. Ось такий червоняк два. Ось такі два красені. Так, несемо. Несемо їх сюди. Ставимо сюди і сюди. Поприбираємо чуть-чуть. Збираємо далі. Прошу дуже. Такий ще червоняк. Гарний, красивий. Питаний. Гарний. Ух. Збираємо далі. Прошу дуже. Ще підберезові є. Ще. Гарненькі.
Є. Фактично там я ще нащупав маленького, вже мушу його вирвати. Ось такий. Ось такий. Ще один маленький. Пішов дощ. Фактично дощ падає регулярно, час від часу. Ось ще один. Ставимо. Ось гарний ще такий червоноголовець з грубим коренем. Просто красавець. Ось такий дуже гарнючий. Збираємо далі, дощ пішов. Такі берези в смереках. Ну що, на цьому ми завершуємо збір грибів. Ось у таких я смерекових хащах. Так що не забудьте підписатись на канал. До зустрічі!